Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, перший день липня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В Чернівцях пройшла акція по розфарбуванню в жовто-блакитний колір моста, що з'єднує береги річки Прут. Працівники машзаводу пікетували Чернівецьку обласну прокуратуру. Новопризначеного генерального директора футбольного клубу «Буковина» представили громадськості. Міст, що об'єднує людей в любові до України. Під таким гаслом в Чернівцях пройшла акція по розфарбуванню в жовто-блакитний колір моста, що з'єднує береги річки Прут. Організаторами акції виступили громадські активісти та представники правого сектору. Захід приурочили до Дня Конституції. Внесла свою лепту і наша знімальна група.
Підтримати традицію по розфарбуванню в державні кольори транспортних зупинок та дорожніх знаків, що започаткували чи майже не всі області країни, вирішили і буковинці, почавши із моста через річку Прут, що біля дріжзаводу. Організаторка заходу та член правого сектору Ірина приїхала до Чернівців із Києва, щоб зародити таку традицію і в нашому місті.
Я приїхала з Києва і вирішила, що оскільки Київ весь зараз розфарбований в жовто-блакитні кольори, Львів, Тернопіль, всі міста розфарбовуються в синьо-жовті кольори. Наше місто не повинно бути, <clears throat> наше місто не повинно <laughs> пасти задніх. Тобто ми так само повинні мати таке.
Наші діди і прадіди помирали, і тепер помирають наші хлопці під цими кольорами. Тому ми таку акцію зробили, щоб прославити і тих хлопців, і вчорашніх хлопців, і теперішніх хлопців, і взагалі нашу Україну під цими кольорами.
В загальному організатори закликали допомогти в роботі більше п'ятдесяти людей, але прийняти участь в акції може кожен бажаючий, тож скористатися такою можливістю вирішили не тільки дорослі, а й малі патріоти. На запитання, чому вони вирішили прийняти участь у заході, дають цілком дорослу відповідь.
Це піднімає свідомість, якби підвищує дух, гордість українську. Ти, коли людина буде приїхати, вона буде думати: о, я українець, я живу на цій землі. Ну, це, це варто того, щоб тут стояти годину, дві, три до вечора, але пофарбувати цей міст.
Я сюди прийшла, щоб розфарбовувати міст в прапор України.
Як ти думаєш, для чого це потрібно робити?
Щоб всі інші люди бачили, що ми любимо Україну.
Допомогти у справі не тільки словом, а і ділом вирішив міський голова Олексій Каспрук, пообіцявши в разі нестачі фарби забезпечити учасників нею для повного та швидкого завершення роботи, тому що вважає цю справу не тільки патріотичною, а й питанням благоустрою міста.
Якщо люди готові, хочуть самі щось зробити, ми маємо максимально їм допомогти. Якщо ми самі, скажімо так, не здатні, не вистачає фінансів це зробити. Трошки ми, трошки люди, і в результаті виходить непоганий результат. Бачите, вже приходять діти, я думаю, що тут людей буде і більше, і Ну, гарна справа. З задоволенням приймаю участь.
На досягнутому організатори не будуть зупинятись і запевняють, що в місті є достатньо місць, які можна прикрасити національними та такими рідними для нас кольорами. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Працівники машзаводу пікетували Чернівецьку обласну прокуратуру. Представники підприємства вимагали у правоохоронців захисту та гарантії належної роботи заводу і припинення судової тяганини у зв'язку з численними позовами з боку колишніх акціонерів даного підприємства. Деталі знає Дар'я Товпіч.
Ми сьогодні відстоюємо свої права, тому що нам не дають працювати. Віктор Петрович Пінкас судиться з нами вже більше десяти років. А так як наше підприємство зайняте роботою, а не ходінням по судах. Тому ми прийшли відстояти, щоб у нас була робота на підприємстві.
Є такий Пінкас, який постійно, відколи звільнився з двохтисячного року, він постійно з заводом судиться. І це вносить певну дестабілізацію в роботу заводу. Постійно на заводі перевірки, постійно всіх пояснень требують. І ми хочемо спокійно працювати.
Близько сорока працівників товариства «Машзавод» прийшли під стіни Чернівецької обласної прокуратури, аби ці поклали край судовій тяганині, яка триває вже майже п'ятнадцять років. Юрист підприємства розповідає, що колишній працівник товариства «Машзавод» з двотисячного року постійно звертається до різних правоохоронних органів зі зверненнями, в яких він стверджує, що його права та ще групи акціонерів колишнього акціонерного товариства «Машзавод» були порушені під час реорганізації його в товариство з обмеженою відповідальністю.
Суть полягає цих перешкод в тому, що він без перестанку звертається до різних правоохоронних органів, і до і міліція, і прокуратура, і, і суди про те, що нібито його права і певної групи осіб, яких він підбурює фактично, нібито порушені права акціонерів, що в них, простою мовою, все вкрали. Вкрали і наш керівник, всі, отак він, така то. Хоча, от починаючи з двохтисячного року, суди всіх інстанцій, прокуратури різних рівнів, ще навіть дві тисячі другий - дві тисячі третій рік Генеральна прокуратура проводила перевірки, ствердно дали відповідь про те, що жодних порушень прав акціонерів не було.
Представники «Машзаводу» подали відповідне звернення до прокуратури, на що головний прокурор області відповів наступне.
Сьогодні у мене немає підстав стверджувати про те, що допущено якісь порушення законності з боку представляємого вами підприємства. Апеляційний суд розглянув колегію суддів. Це не один суддя, що дасть підстави Пінкасу стверджувати про те, що це законно чи незаконно. Мова йде про те, що це колегіально, троє суддів прийняли рішення І ухвалили, що ухвала остаточна і оскарження в касаційному порядку не підлягає. Тобто все, ну, на в цьому питанні потрібно поставити крапку.
Незважаючи на рішення судів, Віктор Пінкас разом з однодумцями також прийшов до обласної прокуратури, проте вже на свій пікет, під час якого вони написали лист звернення до президента України та інших посадовців з вимогою звернути увагу на їх проблему.
Ми надали двадцять чотири заяви, дванадцять заяв. Це управління е, Міністерства внутрішніх справ Чер- Чернівецької області, там, так, і дванадцять заяв у прокуратуру, в яких вказали злочини, які утворили посадові особи за Чернівецький машзавод. Привласнили майно акціонерів, от, можна сказати, вкрали його майно і створили власну фірму ТОВ «Машзавод».
Під прокуратурою між двома сторонами виникла суперечка, яка ледь не переросла в бійку.
Що потім ви не казали, побачу, мені за ці слова відповісти. Я нікого із вас не обзивала. І він не має права обзиватися. Ти мені не тич. Поняв?
В заводі було, людям скажу на телебаченні, три з половиною тисячі людей.
Так.
А зараз п'ятсот чоловік.
На кварці скільки? Ні, ні. А на кварці тисячу чоловік.
При чому сват?
Я...
При чому тут квас? Ми за своє.
Бо такі часи настали.
Нагадаємо, що наразі на машзаводі працює понад тисячу працівників, деяких з яких донедавна систематично викликали до правоохоронних органів для дачі показів, що і стало причиною протесту. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях продовжують розбиратися в питанні, чи перекручують журналісти факти щодо вбивства у відпочинковому комплексі «Графська садиба». Цього разу прес-конференцію скликав Рустам Агаларов, один з учасників конфлікту, який стався першого квітня дві тисячі дванадцятого року на Буковині.
Резонансне вбивство у відпочинковому комплексі «Графська садиба», яке стало з першого квітня дві тисячі дванадцятого року, сколихнуло всю Буковину. Нагадаємо, що правоохоронці у вчиненні цього злочину запідозрили батька та двох синів Агаларових, оскільки вони того вечора вирішували питання грошового боргу із загиблим Савкою. Після чого батько із одним із синів покинули межі України. А іншого сина правоохоронці затримали, але інкримінували йому хуліганство. А нещодавно він був звільнений з-під варти. Журналісти практично всіх видань та електронних медіа висвітлювали цю подію, а брати Агаларови подали позов проти кількох друкованих видань «Час», «Буковина» та «Версії» через, на їхню думку, оціночні судження у статтях про це резонансне вбивство. В позові наголосили на приниженні честі і гідності ділової репутації Агаларових.
Має бути готовий оперативно виправити неправдиві відомості про Рустама.
Я ходил в несколько редакций, которые больше всего писали, и практически, поверьте мне, что упрашивал их о том, что, пожалуйста, вот я здесь. Вот вы пишете о том, что вот по коррупционным схемам выпустили убийцу с Азербайджана. Да?
Так вот он я здесь. Задайте мне вопрос. Узнайте, как меня вообще выпустили. Напишите мою, как, как на самом деле происходило. Я пришел не к одному журналисту из тех, кому я посетил. Я не пришел просто словами, а я пришел полностью с документами.
першого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року Агаларов звернувся із проханням про спростування вказаної інформації е, до газети «Буковина». Відповіді отримано не було. Е, двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року Агаларов Рустам звернувся із проханням опублікувати власну відповідь на статтю. Ці звернення відбулись в рамках діючого законодавства і зверніть увагу, жодного питання про навіть судові позови чи можливі судові позови, чи стягнення якоїсь шкоди, завданої цим публікаціям, в цих зверненнях не було.
Через це, продовжує Сергій Хатишев, представники Агаларова звернулись до суду із позовом про захист честі і гідності шляхом спростування недостовірної, на їхню думку, інформації.
На звернення відповіді
Також позивачі вимагають від редакцій трьох буковинських видань моральної компенсації у кілька десятків тисяч гривень. Журналісти, у свою чергу, звинувачують Феміду в упередженості. Суди відбувались за відсутності журналістів з об'єктивних причин. Медійники зробили відповідну заяву від імені Національної спілки журналістів та Незалежної медіапрофспілки. Судова тяганина наразі триває. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Десятиденне перемир'я принесло Україні лише нові жертви. Сьогодні антитерористична операція відновилася, і дехто із сепаратистів вже переходить на сторону українських збройних сил. Але терористичні ватажки своєї брудної справи не полишають, знову захоплюють заручників, катують і вбивають людей. У полон терористів потрапила журналістка громадського телебачення Настя Станко зі своїм оператором. Також стало відомо, що готується замах на народного депутата Олега Ляшка.
Ляшко на прицілі у терористів. На лідера Радикальної партії України готується замах. Про це стало відомо із перехопленої телефонної розмови трьох донецьких терористів – Лавини, Кабана та Біса.
Да, кабан, где слушать?
Это самое. У меня во второй половине дня э, планируется приезд Ляшка и Хропачева.
Блядь, Ляшка валить, блядь, а лучше всего брать живым. Я тебе за это бэху двести семьдесят тысяч и десятку зелени сверху, блядь.
А мне, мне надо, чтобы мои бойцы... Значит так, я румына тогда вызову, если что, мы оцепим район и все возьмем.
Бери румына, бери румына, его группу, блядь. Если возьмете Ляшка, блядь, с меня бэха за двести семьдесят и десятка сверху, блядь.
Ну посмотрим. Мне надо оружие, Б Т Р лучше, блядь. Или Б М Д, блядь. Все сделаю. Я возьму его, блядь. Если не получится, значит застрелю.
Кабан, кабан, я...
Можливо, саме у такий спосіб терористи збиралися помститися Ляшку за затримання лідерів сепаратистів Клінчаєва та Хакмізянова та постійну підтримку учасників антитерористичної операції.
Змаганнями ролерів торгівельно-розважальний центр «Депо» відзначив День молоді. Окрім же традиційних змагань, тут відбувся також розіграш призів, виступ одного з кращих слеклайнерів України Олександра Шимко. І це ще не все. Більше знає Дар'я Товпіч.
Із самого ранку на автостоянці перед торгівельно-розважальним центром розпочались відкриті змагання ролерів, взяти участь у яких могли усі бажаючі. Тут спортсмени свою майстерність демонстрували у дисциплінах агресив та стрибки через планку. Найкращу висоту цього дня взяв Максим, який на ролики став ще змалечку. А зараз вдосконалює свої навички на вулицях міста та на ролердромі, що у Фентезі Тауні.
Взагалі, от коли зимою, не сезон, то це є дуже хороше місце, де можна підвищувати свої навики катання, от, і ставати все краще і краще.
Також є скринька на першому поверсі Т Р Ц Депо біля фонтану. Кошти.
Це просто таке хороше хобі, яке допомагає там тримати себе в формі і просто добре почуватися, отримувати задоволення від цього.
Ну і звісно, для тих, хто зараз на східні.
В класі агресив перемогу попри свій юний вік виборов Олександр. Хлопець не виключає ймовірності того, що в подальшому поєднає своє життя з цим видом спорту.
Ну, я вирішив, тому мені, тому що мені не, не вистачає екстриму, адреналіну.
Друзі, а, я попрошу всіх, хто десь там далеко втік, підходьте поближче.
Та я вирішив займатися цим е, уличним видом спорту.
У нас буде невеличка вікторина. Мене, до речі, Олександр звати.
Ну, мені це подобається. Кожен день катаюсь.
Е, і так, почнемо ми з невеличкої вікторини після вручення призів цим гарним суперменам нашим молодим.
Да, да, коли зима, коли сніг, і на вулиці катати нереально, то я приходжу в Фентезі Таун майже кожен день.
Одразу після завершення змагань двоє дітлахів з вінком та браслетом у національному стилі почали приміряти прикраси на дівчат і зупинились на одній з них. Вивели її на середину паркінгу, після чого...
Давайте поаплодуємо. Що ж таке відбувається?
Я це не можу описати, що мене зараз переповнює.
Ми багато разом часу проводимо, і я стараюся якось її дивувати кожного дня все більше і більше.
На цьому сюрпризи від депо-центру не закінчились. Любителі найновіших стильних гаджетів могли поборотись за призи у конкурсній програмі, яку підготував партнер заходу – компанія «Мультимедіа».
Я не очікувала, я чула по новинах, що буде сьогодні такий конкурс, думаю, ну прийду, подивлюсь, але не очікувала, що я ще можу піти ще й виграти.
Якщо в когось є четвертий чи п'ятий айфон, попрошу, виходіть. Давайте от дівчину і хлопця. Це у вас обох четверті чи п'яті?
А під кінець вперше в Чернівцях свої трюки та майстер-клас з ходіння та стрибків на слеклайні нового молодіжного віяння продемонстрував один з кращих слеклайнерів України Олександр Шимко. Загалом під час заходу також вшановували пам'ять буковинських військових, що загинули під час виконання військових обов'язків на сході України. Також під час заходу усі небайдужі могли приєднатись до збору коштів родичам загиблих бійців. Загалом безпосередньо змагання були присвячені тим хлопцям, які зараз захищають наші кордони на сході держави.
Сила духу, впертість, наполегливість – це всі ті якості, які сьогодні продемонстрували наші ролери, які хотіли показати, що сьогодні вони можуть бути нашими хлопцями, які нас сьогодні обороняють, які нас сьогодні захищають і підтримують.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І вже традиційно в День Конституції України дипломи магістрам вручає Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Все, як зазвичай, настанови та освята на території резиденції та урочистості в літньому театрі. Відчуття випускників знає моя колега Генрієта Беух.
вісімсот шістдесят магістрів вже за традицією зібралися перед центральним корпусом найбільшого в Чернівцях університету задля прощання зі своїм студентським життям. Усім відомо, що ступати на гальку студентам можна на перший і на останній, скажімо, дзвоник. Це також додає якогось такого хвилювання. Щирі слова від професорського складу, очільників міста і краю, а також освята і все. Прощавайте п'ять років безтурботності.
П'ять років в університеті – це, це, певно, найкращий період. Коли поступала, тільки всі про це казали, що просто отримаю задоволення від того, що буде п'ять років. Тепер я розумію, що усі були праві, справді так воно і є. І це, це молодість, це і жарт, це все. Дуже багато емоцій, і важко так якось одним реченням це все описати. Це те, що ніколи не забудеться.
Окрім навчання, в мене було ще дуже багато всього. Це, е, <laughs> я навіть не знаю, була активістом профкому, студентської газети, е, багато поїздок, багато відкриттів, багато стажувань. Е, тому, ну, я не знаю, дуже насправді всього багато, тому е, я дуже зараз рада, що це для мене це просто початок ще один новий. І я переконана, що я не буду там переставати зараз щось робити і починати щось нове. Я просто продовжую в тому, в новому просто трошки дусі, трошки в іншій якійсь позиції, вже більш дорослій, вже більш свідомій.
Вже десятий раз Степан Мельничук відкривав ворота резиденції як ректор Ч Н У. Цього разу зловив себе на думці, що кожного року світ таким чином випускає практично тисячу кваліфікованих спеціалістів і людей, які будують і ще розбудовуватимуть нашу державу.
І вони десь себе знайшли, хто більш, хто більш, так сказати, вдало, хто менш вдало. Ну, бо то знову ж таки життя, воно, знаєш, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Тому люди планують одно, воно виходить по-іншому. Але хто працює, хто старається, хто е, пам'ятає не тільки про власну вигоду, а про, е, ще про справу, яку робиш для людей, для, для країни, для суспільства, ну то в того виходить, як правило.
Урочиста хода центральними вулицями міста, вигуки і перекличка факультетів і довгоочікуване вручення дипломів. Певно, кожен, хто почув своє прізвище та ім'я зі сцени, зрозумів, що далі буде зовсім все по-іншому.
Ось так, двадцять восьмого червня, у День Конституції України, вже традиційно випускники-магістри Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича отримують свої омріяні дипломи. Цього року отримала свого диплома і я. Генрієта Беух, Сергій Нікорич, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І ще один широкий і впевнений крок у доросле життя зробили практично ще вчорашні школярі, а вже сьогоднішні випускники спеціальності фінанси та кредит фінансово-економічного коледжу Буковинського державного фінансово-економічного університету. сто п'ятдесят чотири випускники на урочистостях отримали свої перші вагомі документи – атестати про повну загальну середню освіту. Про молодь та перспективу в подальшому навчанні. Дивіться далі в сюжеті.
Три роки тому, завершивши дев'ятий клас у рідному селі, Володимир вирішив податися на навчання до Чернівців, а саме до фінансово-економічного коледжу Б Д Ф У. Адже, як сам розповідає, ще у четвертому класі вирішив бути банкіром. Зараз зовсім не жалкує про свій вибір, каже, що почав багато чого розуміти досить глибоко, а не поверхнево. За роки навчання у коледжі Володимир дізнався чимало, та й згадати буде що.
Було багато чого цікавого, стільки інформації всієї, що і не згадаєш. Ну, найбільше мені сподобалося це моя група, викладацький склад, Володимир Васильович, <laughs> добра душа. Нам, ну, взагалі, сама система університету, весь викладацький апарат дуже гарно побудований. І мені, ну, повністю все подобається. Шкодувати можна лише про те, що надто швидко пролетів час.
До своїх дітей на випускний прийшли родичі та друзі. Батьки зазначають, що бачать зміни у своїх дітях за три роки навчання. Це, запевняє, заслуга кваліфікованого викладацького складу.
Безумовно, ці кроки неможливо без викладацького складу навчального закладу. І хотілося б їм подякувати за майстерність, професіоналізм, терпимість навіть в цьому випадку.
Директор коледжу, кандидат економічних наук Інна Погоріла у святковий день не приховує своїх емоцій, адже кожен випускник став для неї мов рідний.
Я вважаю, що це не найвища планка, яку вони можуть досягти. Я їх вітаю з сьогоднішнім врученням диплома. Це перший етап їх такий здобутий на шляху до досягнення вищої освіти.
дев'яносто відсотків сьогоднішніх випускників коледжу вже зовсім скоро займатимуться подачею документів для вступу в Б Д Ф У. Кажуть, що надалі хочуть бути під крилом досвідчених спеціалістів своїх викладачів. Ректор університету задоволений такою прихильністю.
Це дуже приємно. Значить, ми їх не розочарували, не відбили бажання вчитися. І головне, що ми віримо в них, що вони насправді через деякий час поповнять ряди тих, хто буде продовжувати наше життя, економічне життя в нашій Україні.
сто п'ятдесят чотири випускники коледжу за спеціальністю фінанси та кредит отримали свої омріяні атестати. двадцять з них до цього ще й золоті медалі. Наприкінці урочистостей ректор Б Д Ф У продзвонив останній дзвоник для них. Вони ж натомість подарували усім присутнім свій прощальний вальс.
Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Роботи знаних архітекторів та студентів презентували на щорічній виставці, присвяченій Дню архітектури України в Центрі культури «Вернісаж» в Чернівцях. Познайомилася із майбутніми архітектурними спорудами і наша знімальна група.
Захід, присвячений Дню архітектури України, відзначили відкриттям виставки Чернівецької обласної організації Національної спілки архітекторів України, що проводиться кожного року першого липня, де, пройшовши конкурсний відбір, учасники мають змогу презентувати плани своїх архітектурних творінь на папері та отримати підтримку для їх реалізації.
Особливість цієї виставки сьогодні, що на цю виставку досить багато робіт представлено, як і архітекторів Буковини, так і архітекторів переможців всеукраїнського конкурсу найкращі роботи, які представлені, також окрема зала дана київська. Ми таким чином можемо порівняти рівень наших архітекторів із рівнем всеукраїнських, тому це досить таки цікаво.
Показано також було роботи конкурсів, які проводила міська рада цього та минулого року. Це роботи по реконструкції та забудові міста. Організатори мають надію, що городяни познайомляться із планами будівництв та внесуть свої пропозиції. Залучили цього року до виставки і студентів чернівецьких архітектурних вузів, роботи яких були високо оцінені.
Це дуже класно, коли таке старе місто, от гарне, як Чернівці, має свою архітектурну школу. Тобто підростає якби покоління молодих архітекторів, вони бачать все по-іншому і, скажімо, перспективно по роботах це видно.
Студентка Наталія презентувала свою дипломну роботу – проект будівництва ресторану та яхт-клубу на річці Дністер. Надихнула її на ідею природа та мальовничі краєвиди цієї місцини. На її думку, будівництво такої споруди буде не тільки прибутковим, але і корисним.
Тому що зараз, на жаль, на Дністрі у нас сміття і це не прибирається. Якщо буде організований відпочинок, це, можливо, є рішенням.
Правління спілки архітекторів оцінило студентські роботи, які на рівні із іншими відібраними роботами будуть представлені у Києві на всеукраїнській виставці, де їх творці матимуть шанс висвітлити свої мрії в реальність. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Новопризначеного генерального директора футбольного клубу «Буковина» представили громадськості в стінах міської ради, де очільник клубу разом із головним тренером розповіли про плани щодо реформи в команді та її майбутнє, про фінансові проблеми клубу, стан гравців і команди та чи бути футболу на Буковині. Дивіться далі.
Відродити на Буковині футбол, підняти професійність команди на рівень вище – такі та багато інших цілей поставило перед собою нове керівництво футбольного клубу «Буковина». Одним з перших кроків до змін генеральний директор Олексій Довгаш називає виведення клубу із статуса громадської організації.
Як всім відомо, громадська організація – це неприбутковий не вид діяльності підприємства. Тому зараз на даному етапі ми плануємо створювати нововведення, переводити клуб в нову форму власності. Неважливо, там буде товариство, акціонерне товариство, товариство з обмеженою відповідальністю, закрите і так далі. Для того, щоб клуб міг самостійно себе фінансувати і розвивати, як це робиться, наприклад, в Чехії, в Бельгії, розвивати дитячу юнацьку футбольну, футбольну школу.
Гордістю клубу на даний час є нещодавнє отримання атестації на участь у чемпіонаті України, що був наданий Федерацією футболу України. На думку керівництва, такий крок повинен привернути увагу громадськості, а головне інвесторів, пошук яких триває і досі.
Створена робоча група за участю потенційного інвестора, міської ради і громадської організації «Футбольний клуб Буковина». Тому щось казати кон- конкретику по назві фірми, цей, ми працюємо над цим, і я думаю, що тиждень-два ви побачите і назву фірми інвестора, і звідки ці люди.
Щодо грошової заборгованості, то керівництво обіцяє розрахуватися із професійною лігою найближчим часом, а щодо гравців, то заборгованість їм буде виплачена частково. Не дивлячись на це, буковинські футболісти виявляють бажання грати за рідний клуб, адже переконані, що новопризначений генеральний директор наведе лад із фінансовими проблемами, тому що має відповідальний досвід у сфері керування економікою. І ці навички неабияк повинні допомогти у відродженні буковинського футбольного клубу. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.